Впродовж дня двадцять другого червня проросійські незаконні збройні формування продовжували обстріли українських позицій та мирних мешканців Сходу України. Більше сорока разів вздовж майже усієї лінії розмежування сторін бойовики гатили по наших позиціях. Після того, як вночі злочинці з градів обстріляли Нижнє, вони продовжили наносити вогневі удари по інших населених пунктах Луганщини. Декілька разів з вісімдесятидвохміліметрових та заборонених мінськими домовленостями сто двадцятиміліметрових мінометів бойовики гатили по Золотому та Новотошківському. Окрім того, з гранатометів було обстріляно Кримське. Поблизу Донецька найманці Кремля накривали щільним вогнем з артилерії заборонених калібрів та озброєння танків Піски, Опитне та Водяне. Біля Мар'янки позиції наших захисників обстрілював снайпер ворожі гранатомети та міномети. Гаряче сьогодні і біля Артемівська. Там під вогонь потужних артилерійських систем калібру сто п'ятдесят два міліметри та сто двадцятиміліметрових мінометів потрапили Луганське, двічі Лозове. Під Новозванівкою з тимчасово окупованих територій прилітали та руйнували помешкання мирних мешканців артилерійські снаряди калібру сто двадцять два міліметри. Відчули обстріли російсько-терористичних бандформувань і мирні мешканці Опитного. По їхніх оселях підступно бив танк бойовиків.